Ще раз доброго вечора. Сутиски, Вінницька область, виноградник Кобильник Олександра. Хочу дещо розказати про догляд за кущами другого року посадки. Ось так, ну, це простий приклад ось куща, правда, це хай ще тут буде, щоб собаки не, <laughs> не зламали. Ось бачите, сформовано, був кущ обрізаний на зворотній ріст і сформовано три-чотири рукави формуються. Трошечки один слабший і три рукава таких досить таки потужних. Тобто чотири рукави буде. Що робиться зараз? Знову обломуються пасинки. Внизу вам треба сформувати рукави, щоб вони були чисті. Обломуєте їх фактично, от де вони мають бути, закінчуватись, да, там на, на метр, на півтора, в кого розраховано буде як по шпалері, е, яка має бути е, рукав, який має бути на винограднику. Обломуєте повністю зверху, ось тут же, бачите, вверху, ось над проволокою, вже варто залишати пасинки. Для чого? Для того, щоб не відкривалися ось ці почки, які мають бути, ну, на слід, на слідуючий рік мають відкритися, щоб вони зрано відкривалися і не забирали на себе якби, силу росту. Того тут залишаємо вверху, прищіпуємо на два листочки, на один, хто кому як по силі росту, як, як кущ росте. Вусики теж я, я удаляю, щоб вони не забирали на себе е, теж енергію куща. Якщо у вас е, був кущ посаджений і яма була заправлена в минулому році, тобто внесений там перегній чи поживні речовини там у вигляді добрив, е, фактично вам нічого не треба робити цього року, тільки слідкувати за поливом і за ґрунтом, щоб він був, щоб він був не збитий, щоб було гарне проходження повітря в ґрунтові, тобто просапка, якщо, або мульчування, і слідкувати за обробітком від хвороб. Виноградник буде оброблятись зараз, так само вже вони оброблялися, ці саджанці, один раз до цвітіння, коли в мене виноградник мав, мав цвісти. Зараз буде другий. Дивлюсь, моніторю, чи немає хвороб, все нормально, того я і не спішу їх обробляти раніше. Буду обробляти вже все разом. Ось так. так чеканити їх не, не потрібно, приломати не треба. Хай вони ростуть, хай вигонять, щоб коренева система могла досить таки розростатися, да, збільшуватись. І чим більше, як всім відомо, чим більше зелена маса наверху кущ виганяє, тим в нього, значить, коренева система збільшується. Якщо, звісно, не даєте азотних добрив. Тому що якщо ви дасте азотні добрива, то у вас буде катастрофа. У вас зеленої маси буде, але кущ не зможе потім Лоза не зможе визріти, е, тому що, ну, якби, так як <laughs> каченя, бройлер. Якщо його чимось перегодувати, він паде на ноги і проблеми будуть потім дуже катастрофічні. Ну, так само тут і в винограднику. Того слідкуйте за тим, щоб не було хвороб, слідкуйте за тим, щоб у вас сформувалися рукави гарні, слідкуйте за поливом. Ось так, фактично, більше нічого особливого за доглядом двохрічного куща немає. Є в мене кущі такі, що залишені на плодоношення після другого року, але, на жаль, бачите, урожаю немає. Це лишній такий показник того, що варто все-таки обрізати на зворотній ріст кущ після першого року і вигнати краще гарні рукави для у куща, щоб на третій рік він мав силу і міг гарно заплодоносити. Хоча, звісно, той кущ теж він не, якби, не голодає, я бачу, він росте прекрасно. І ця лоза, що залишена, тут, тут правда, тільки дві залишено. І ось там рукави, ще, ще три рукава формуються. Ну, все, все нормально. Школка, бачите, школка росте, почала рости на кінець вже, тому що ці погодні умови, які в нас на даний час дуже її сильно тормозили. Але будемо надіятися, що до осені посадковий матеріал буде якісний і буде що запропонувати для виноградарів. На цьому буду завершувати. Ні, ще два слова про цьогорічні саджанці. Ось в мене тут вони, бачите, посаджені цього року, вони вже пішли в ріст. Притінення можна забирати, це в мене так воно стоїть, тому що якби про всяк випадок, може, хто знає, чи град, чи що, а так ця пів, південно-східна сторона якби закрита про всяк випадок від граду. Пізніше трошки зніму. По них, що слідкувати за тим, щоб не пересихала коренева система, слідкувати за поливом, але на даний час і в теперішніх умовах у нас було стільки дощів, що я ось фактично після того, як посадив, при посадці я влив літр води в них, був от ці, ці приямки по літрі води. І ось буквально позавчора я підкормив по дві, по дві літри води, зробив їм підживлення мастером двадцять двадцять двадцять. З розрахунку п'ять грам десь на кущ препарату. п'ять, п'ять грам добрива на кущ. Тобто п'ять грам на дві літри води. Оце я влив, це небагато, невеличка доза, але буде стимулювати ріст кореневої системи, тому що вже, ось бачите, верхушки пішли в рост, значить вже все нормально, кущ, кущ прийнявся і все нормально. Ще одне, ось бачите, один кущ захлорозив.
Теж я не мав коли до нього раніше подивитися, тепер вже е, зробив е, підлив желізним купоросом двісті п'ятдесят грам на десять літрів води. Звісно, я сюди десять літрів не влив, е, ну, але це з розрахунку. Е, здається, там чи п'ять літрів, чи скільки я влив під кущ. Відкрив так е, ближче до кореневої системи і пролив, щоб е, він міг якби усвоїти е, залізо. Тому що це хлороз по залізу, тут прожилки зелені були такі, вони вже зараз, між іншим, сьогодні я бачу, вже він набирає трошки вже кольору такого зеленого. Так що все нормально, він відновиться. Фактично все. На цьому буду завершувати це відео. Слідкуйте за молодими насадженнями, якщо ви хочете з них виростити одну або дві лози. Слідкуйте, щоб у вас не було віника тут. Пасинки старайтеся, поки що я їх ще не удалив. Але ось на слідуючий тиждень я вже буду, через неділю я їх вже буду удаляти всі. Пасинки вдаляю, вигонимо одну або дві лози від того, як, як у вас кущ посаджений, яка сила росту і так далі. Тут вже треба дивитися від того, як він себе буде вести, як буде рости. На цьому, на цьому буду завершувати відео. Всім миру та добра і слава Богу за все.